Чарівна подорож маленького Нільса Гольґерсона з дикими гусьми.
Нільс Гольгерсон, Нільс Гольгерсон, додому летить хлопчик гном.
Дика гуска.
Взагалі-то Нільсові Гольгерсону не хотілося вірити в те, що гномик його зачарував.
Nils Holgersson wollte nicht glauben, dass das Wichtelmännchen ihn verzaubert hatte.
Це точно просто сон, йому це все вважається, думав він.
Das ist gewiss nur ein Traum, dachte er. Wenn ich etwas warte, werde ich wieder so groß wie ein Mensch sein.
Якщо я перечекаю трохи, то стану знову людиною.
Er schloss die Augen und hoffte, als er sie wieder öffnete, dass der Spuk vorbei sei.
Хлопчик заплющив очі і чекав, якщо він знову їх розплющить, все стане на свої місця.
Doch er war noch ebenso klein wie Seht ihn euch an, jetzt ist er ein Däumling.
Але він був такий же маленький, як і раніше.
Das geschieht ihm recht, er hat sich immer am Kamm gezogen.
Гляньте на нього, він зараз маленький, як хлопчик-мізинчик. Так йому й треба, він завжди смикав мене за гребінець.
Ja, das hat er.
Це правда.
Але там не було нічого страшного, це ж було весело. Як хочеш, я ще потягаю тебе за гребінець. Ти усе ще нічого не навчився, Нільсе. Припиніть! Зціпте дзьоби, ви, дурні тварини, негайно припиніть! Що ти сказав? Дурні тварини! Боюсь, тобі доведеться навчитись говорити з нами ввічливіше. Нільсе, чи не спадало тобі на думку встати і перед нами вибачитись? Ти ж знаєш, Нільсе, за що ти перед нами мусиш вибачитись? Чи ти вже все забув? Ти мусив щонайменше допомогти мені вилізти з води, Нільсе Гольгерсон. Але ж ні, ти просто стояв і голосно сміявся. Хочеш ще послухати, Нільсе? Я... Я дуже добре пам'ятаю той день, коли я грівся на сонці і заслужено дрімав після обіду. Отак.
У мене так крутилася голова, що я не міг стояти на ногах. Якби у тебе була хоч краплина співчуття, але ж ні, ти тільки сміявся. Я, але тепер усе змінилося, Нільсе Гольгерсон.
Тепер посміємося ми.
Кинь його мені. Чому ти мені не допомагаєш? Ти б міг з ними поговорити. Я не знаю, яка мала б бути причина, щоб я тобі допомагав, але є низка причин це спробувати. Послухайте, друзі, я не прошу вас допомогти Нільсові Гольгерсону, але ви могли б допомогти мені. Подумайте, де б міг бути гномик. Сам шукай гномика, коли той тобі потрібен.
Я помовчу.
Гномик все одно не зніме свої чари з тебе, Нільсе. Тобі б довелося йому пообіцяти стати слухняним. Тобі б довелося йому пообіцяти більше не знущатися з тварин. І тобі б довелося йому пообіцяти дотримуватись слова, але ти так не зможеш.
Це важко дотримуватись слова Нільса, це дуже важко.
Про це ми можемо побалакати і пізніше. Отже, ми поговоримо не пізніше, а зараз, адже ми так довго чекали, коли зможемо сказати усе. Ведіть його сюди, сюди його. Почекайте, почекайте, почекайте. Ходи сюди, Нільсе.
Нарешті, Нільсе, нарешті.
Нільсе, я так довго на це чекав.
Це така радість.
Я схоплю пастуха гусей.
Сюди, пастуха гусей, сюди.
Цей пастух гусей від мене не втече.
Хлопчик-мізинчик.
І що я тобі казав, Нільсе, цей гамір триватиме довго. Гномик може нам допомогти, але ж де він? Звідки я маю це знати? Ви все моє життя тримаєте мене у клітці. Звідки я взагалі маю знати, де щось є? Ти почувався в ув'язненні? Я думав, хом'ячки повинні сидіти у клітці. Коли хтось і може допомогти, то це вона. Не будь такою лінивою. Будь обережний, ти усе зіпсуєш. Не будь такою лінивою, кицю, негайно злазь. Я хочу тебе щось запитати.
О, ні. Це добре, навіть дуже добре. Коли я не помиляюся, то ти син Гольгера Нільсена, так?
Так, це я. Чому ти таке дурне питаєш? Ти знаєш мене багато років.
Ну, я хотіла впевнитись.
Де гномик? Ти знаєш усі закутки і схованки у дворі.
Ти хочеш від мене дізнатись, де гномик?
Ну, а від кого ж іще?
Не пощастило.
Та скажи нарешті, де його знайти. А як ти не знаєш, то скажи мені, що не знаєш. Скажи що-небудь.
Заспокойся, заспокойся. Звісно, я знаю, де він живе. Але це не означає, що я тобі розкажу.
Може, тому я маю тобі зараз допомогти, бо ти так часто тягав мене за хвіст, Нільсе Гольгерсон? Чи чому я повинна тобі допомогти? Ні.
Хом'ячок, швидко допоможи мені. Це недобре, це недобре. Коли ти ще раз засмієшся, я тобі вже не допомагатиму.
Стрибок кішки номер один. Гоп!
Хом'ячок, швидко!
І завжди це неподобство, щурячі нірки. Ти, мабуть, думаєш, що ти у безпеці. Я маю час, я можу почекати.
О, гості! Я не дуже люблю, коли до мене приходять без попередження. Це признак поганої поведінки. Тут він цілком правдивий. Це справді не дуже гарно, Нільс. Ви вважаєте, що можете собі усе дозволити тільки тому, що з щурами не обов'язково бути ввічливим. Але це не так, це справді. Кицю, я тебе благаю, будь ласка, випусти мене звідси. Будь ласка, допоможи мені знайти гномика. Коли ти не хочеш для мене цього зробити, зроби це заради моєї мами. Вона ж з тобою добре поводилась.
Це правда. Тут ти безперечно правдивий. Хоча молоко взимку можна було б підігрівати, але ми не прискіпуємось.
Schau nur, die Wildgänse kommen schon zurück.
Глянь, дикі гуси вже повертаються, це добрий знак.
Das ist ein gutes Zeichen. Wenn die Wildgänse über Schuhen fliegen, dann weiß man, dass der Frühling den Winter endgültig besiegt hat und dass es bald wieder wärmer wird.
Коли дикі гуси летять над Шенноном, це означає, що весна остаточно переборола зиму і скоро стане тепліше.
Сьогодні вранці, коли ми відчинили вікно, можна було вперше почути щебет ластівок.
Так, але також це час початку польових робіт.
Ja, aber es ist auch die Zeit, in der die Feldarbeiten wieder beginnen.
Цього року наш хлопець нам допоможе. Він уже великий та сильний.
Vielleicht wird er uns helfen.
Сподіваюсь, він допоможе. Я хвилююсь за Нільса.
Ich mache mir Sorgen um Nils. Er ist bestimmt ein guter Junge und trotzdem macht er uns so viel Kummer.
Він добрий хлопець, але з ним, однак, стільки турбот.
Усе налагодиться, мамо.
Ich weiß nicht.
Не знаю. Іноді виглядає так, ніби у нього немає серця.
Manchmal sieht es so aus, als hätte er kein Herz. Denk nur, wie hässlich er mit unseren Haustieren umgeht.
Подумай лише, як жахливо він поводиться з нашими домашніми тваринами.
Wir haben ihn doch nur gebeten, die Gänse zu hüten, und selbst da versagt er.
Ми ж його тільки просили пасти гусей, і навіть тут він не справляється.
Ach, Mutter, mach dir nicht zu viel.
Мамо, не думай про це забагато. Колись щось станеться таке, що навчить його, як неправильно і жорстоко він поводиться.
Irgendwann wird etwas geschehen und dann wird er lernen, nicht mehr böse, sondern gut zu unserem Tier zu sein. Er lernt bestimmt, schließlich ist er unser Sohn.
Він навчиться, зрештою, він же наш син.
Ja,
Так. Так, і все буде як колись.
er wird wieder so werden, wie er früher war.
Якби ж він тільки не був таким злим до тварин та людей.
Усе налагодиться. Напевно, я таки це все заслужив.
Vielleicht geschieht mir wirklich alles gut. Sie haben immer gesagt, dass man mich eigentlich nur zum Gänsehüten gebraucht.
Вони завжди казали, що мені ледве можна довірити пасти гусей. І навіть до цього заняття ти був занадто лінивий, Нільсе. Обережно, півню. Це недобре. Він висмикнув найгарніше перо, знаєш, те довге, яке на сонці так гарно виблискувало. Однак я гарно виглядаю, коли стою на купі гною і кукурікаю, але раніше я був пишніший. Вони нічого не помітили, давай. Ось ти де, Нільсе. Не зважайте на мене, продовжуйте.
Lass dich nicht durch ihn stören.
Зараз я тобі покажу. Зараз я тобі покажу, Нільсе, хто з нас наймогутніший.
І ніхто в цьому дворі за тебе не заступиться. Саме це і чудово, ніхто в дворі за тебе не заступиться. Хто зна, може, його батьки візьмуть його і показуватимуть на ярмарках. Ти виглядаєш, як повний нездара, Нільсе, тільки набагато менший.
Das Wichtelmännchen hat mir das angetan.
Це все гномик. Я ніколи не думав, що це так погано бути маленьким.
Ich hätte nie gedacht, dass es so schlimm ist, so klein zu sein.
<laughs> Ich find's gar nicht schlimm.
Тепер, нарешті, я можу тобі відплатити за осу.
Dann kann ich dich ja jetzt endlich für die Wespe bezahlen. <laughs>
Eine Bezahlung nehme ich gerne, aber welche Wespe meinst
Я радо прийму будь-яку плату. Але про яку осу ти кажеш?
Komm nur näher, Nils, damit ich dich für die vielen Male, da du deiner Mutter den Melkschemel weggezogen hast, bezahlen kann.
Підійди но ближче, Нільсе, щоб я могла тобі відплатити за безліч разів, коли ти відсував мамі ослінчика для доїння.
У тебе знову неприємності.
Das hat meiner Mutter überhaupt nichts ausgemacht.
Це моїй мамі зовсім не заважало, вона сміялась.
Sie hat gelacht.
Тоді вона, мабуть, теж сміялась, коли ти їй підніжку ставив.
Da hat sie wohl auch gelacht, als du ihr den Fuß stelltest damals, als sie mit dem Melkeimer daherkam.
Тоді, коли вона виходила з відром молока, і усі ті сльози, які вона через тебе виплакала, тоді вона теж сміялась.
Und über all die Tränen, die sie über dich weinte, hat sie wohl auch gelacht. Komm nur näher, dann kann ich dich gleich für das bezahlen, was du heute Morgen gemacht hast.
Будь ласка.
Du erinnerst dich doch noch.
Ти ж пам'ятаєш? Ходи, Нільсе, я штовхну так, що ти не скоро забудеш.
Dann gebe ich dir einen Stoß, den du nicht so bald vergessen wirst.
Та ні, дякую. І так добре. Допоможи мені вилізти. Може, мені хтось води в очі бризнув? Я раптом бачу, як усе змаліло. Ну, допоможи мені, Мартіне, витягни мене. Я не вмію плавати, вода така холодна. Впізнаю цей голос, його я завжди впізнаю. Я... я не вмію. Дуже дякую, гусачий Мартін. Дуже мило з твого боку. Якби не ти, я б втопився. Чому ти мене не опускаєш? Що сталося, Мартіне? Чого ти мене не опускаєш? Я мушу... Ні, це неможливо. А тепер змінимо ролі. Тягни ти мене.
Mal den Gänserich Martin.
Це...
Das ist...
Ти не почув, що я сказав? Ти повинен мене тягти.
Na gut, ausnahmsweise, aber nur bis vor zur Scheune.
Добре, але лише до стайні. Виглядає, ніби їм весело. А тепер ще раз навколо дерева і назад до стайні. Ой-ой-ой. Дивіться туди.
Швидше, Нільсе. Мусиш сильно тягти.
Допоможіть мені стати на ноги. Та допоможіть мені встати.
Відпусти мене, гусаче Мартін! Я тобі наказую! Відпусти мене! Опусти мене! Негайно відпусти мене! Викинь його просто. Тепер у високі гори! У високі гори!
Ходіть з нами у високі гори.
Ходіть з нами у високі гори! Так. Ти ж зовсім не знаєш, як знятись з землі. Знімайтесь з нами і полетимо над галявинами та полями аж до високих гір. Злітайте за нами і полетимо над великою картатою землею. Злітайтесь з нами. Чому нам летіти з вами? Нам і тут добре. Вам, може, й добре, але чи ви вільні? Летіть з нами, для чого вам крила? Свійська гуска, печена гуска. Ти ж навіть не знаєш, як знятись з землі. Досить! Чекайте на мене, я лечу з вами. Він занадто товстий. Залишайся краще там, де ти є. Ти не народжений для нашого життя. Там, куди ми летимо, повітря буде для тебе замало. Вітер гудітиме у тебе в вухах. Спробуй, помахай крилами. Тут я, тут. Ходи теж сюди. Добре. Дивіться, як добре літати. Дивіться, як нас носить повітря.
Летіть з нами, якщо наважитесь.
Ваше життя також не дуже гарне. Ви голодуєте, коли не можете знайти зерна. Ви мерзнете, коли падає сніг. Так говорить домашня гуска. Припиніть ці розмови, як жахливо ви поводитесь. Ви як цигани без дому, без рідного краю.
Zigeuner, ohne Hof und Heimat.
Що ти про це знаєш? Що ти знаєш про свободу? Ти щасливий, коли можеш провести своє життя на купі гною. Коли б ти тільки знав, як мені усі півні у Шонені заздрять через ту купу гною.
Wenn du wüsstest, wie sich alle Hähne von Schonen um meinen Misthaufen beneiden.
Ну що, білий гусаче, спробуєш?
Willst du es nun versuchen, weißer Gänserich?
У мене є для тебе новина, у тебе є крила. А крила для того, щоб літати. Коли вони думають, що я так це залишу, то вони помиляються. Я їм покажу. Оближ. Оце буде розвага у такий день, як сьогодні, політати. Усюди вже пахне весною. Мартіне, літайте з нами! Злітайте з нами, полетимо до високих гір над картатою землею. До гори і вниз. До гори і вниз. Мартіне, будь розумним. Селянин і його дружина сумуватимуть, коли тебе не стане. Я не залишуся більше у цьому домі й дня. Я виїжджаю.
Добре, що ти прийшов, гномику. Подивися, що ти наробив. Хлопець заслужив покарання, але чи треба було так перебільшувати? Якби ти знав, як він зі мною поводився, а я для його сім'ї творив тільки добро. Це було аж так жахливо. Він лише дитина. Він зловив мене сіткою. Мене, гномика, сіткою. Я виїжджаю. Я твердо вирішив. Ой-ой-ой, ні. А ти не хочеш зняти з хлопця чари до того, як повернуться його батьки з церкви? Ні, я не хочу. Він таким і залишиться. Можливо, я з ним ще поговорю, коли він стане добрим і слухняним хлопцем. Знайдеш мене біля великого дуба. Бувай здоровий. Я зможу, я зможу. Зараз. Догори. Догори і вниз, догори і вниз. Тут також справа у його вазі. Здається, він справді не хоче літати.
Я вважаю, що цей гусак дуже гарно виглядає. Так, але також дуже незграбний.
Мартіне, облиш. Ще рано. Зима ще на дворі. Це чистокровні гірські дикі гуси. Не тобі з ними змагатись. Навіть коли вони тебе візьмуть з собою, то десь точно покинуть самого. А я чистокровний білий свійський гусак. Яка різниця? Почекайте мене! Та почекайте! Заждіть! А що Мартін там робить?
Мартіне, ти робиш помилку, залишайся тут. За це ми мусимо подякувати тобі, Нільсе.
Хом'ячок, біжи, біжи! Мартіне, Мартіне, залишся! Я лечу!
Мартіне! Мартіне, повертайся! Залишайся тут, Мартіне.
Мартіне, подумай про батька і маму!
Залишайся. Куди ти?
Ні, Нільсе, Нільсе! Ні, Мартіне, ні! Я доганяю вас! Я лечу! Я лечу! Нільсе, відпусти негайно, ти заважкий, я не зможу з тобою летіти. Не можу! Я справді не можу! Чому тварини у дворі такі неспокійні?
Дуже дивно.
Nils?
Нільсе?
Nils, wir sind wieder zu Hause.
Нільсе, ми вже...
Це Нільс. Нільсе! Нільсе! Нільсе!
Його, мабуть, ніде немає.
Дивись, гніздо порожнє.
Що тут сталося? Летіть повільніше, почекайте на мене. Мені важко вас доганяти.
Ми не будемо повільніше летіти, не звертатимемо на нього уваги. Хто не може летіти зі зграєю, нехай повертається назад, скажи йому це.
Я проти того, аби він з нами летів. Він не летітиме, він точно скоро впаде донизу. Ви летите надто високо, мені бракує повітря тут і вітер гуде в вухах. Повертайся назад, Мартіне, повертайся! Скажеш ще хоч одне слово, Нільсе Гольгерсон. Я скину тебе у наступне провалля, над яким ми летітимемо. Добре, Мартіне, добре. Заспокойся.
Вони летіли так швидко, що в хлопця закрутилася голова.
Es ging so schnell aufwärts, dass es dem Jungen schwindlig wurde.
Все мерехтіло йому перед очима, і він вже не розумів, летять вони високо чи низько, і куди вони прилетять.
Es schwirrte ihm vor Augen und er wusste nicht, ob sie hoch oder niedrig flögen. Er versuchte, auf den Rücken des Gänserichs zu klettern.
Єдине, що він міг зробити, аби йому було зручніше, це спробувати вилізти на спину гусака.
Aber es war gar nicht leicht, sich zwischen den beiden schwingenden Flügeln festzuhalten.
Але втриматись на гладкому пір'ї між двома крилами не так вже й легко.
Er hatte sich noch nie vorgestellt, wie es ist, wenn man hoch in der Luft dahinfliegt.
Він і не уявляв собі досі, як це летіти так високо.
Es war ja gerade, als flöge man weit weg von seinem Kummer und seinen Sorgen.
Відчуття було, наче він летить геть від турбот та клопоту.
Doch von all dem werden wir in unserer nächsten Geschichte erzählen.
Але про це все ми розповімо у наступній історії.
Нільс Гольгерсон, Нільс Гольгерсон, додому летить хлопчик гном.